Вероніці із «Сонячного дому» 13 років. Дівчинка каже, що на роликах катається не вперше, і їй це дуже подобається. А тому дякує організаторам за нестандартне свято.
Ми можемо розважатися в глобалі, кататися на катках, на батутах. Я дуже всім вдячна і хочу побажати всім всього такого ж самого, як у нас, і поздравити з Новим роком, і щоб у всіх було все добре.
Також для Житомирського обласного притулку для дітей «Сонячний дім» волонтери подарували розвиваючі ігри на 10 тисяч гривень. Кошти для дитячих розваг і подарунків, а це 15 тисяч гривень, надали житомирські підприємці.
На 10 тисяч гривень ми придбали для дітей розвиваючі ігри за проханням вихователів, як би сказати, не проханням, а скоріше всього побажанням. Ми запитували, що потрібно діткам. Інші кошти ми вирішили витратити, завівши дітей десь порозважатися, тому що в стінах дітей вітати, гратися з ними – це одне, а вивести їх, як то кажуть, в соціум – це зовсім інше.
В «Сонячному домі» виховуються 45 дітей. Розважались в острові розваг 30, адже інші ще дуже маленькі, розповіли вихователі закладу.